Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія, шостий рік ходжу. Того тижня мого тата був інфаркт. І мама повела тата в лікарню у п'ятницю зранку, але до такої лікарки гарної, що вона якраз давала зміну і зняли кардіограму, там у нього дуже щось там сильно погано, але вона була втомлена і сказала лежати. Але мама стара, тато трохи хворий, бо його там трохи пекло, і він не зрозумів. Вона пішла додому, аж у суботу вечором та лікарка прийшла. І він собі, а я тут вже заручилася молитвами. Отця Олега тут молив, отець Олег молиться, спільнота молиться. І в суботу вечором приходить лікарка, і моя сестра Богданка підійшла до лікарки, і підійшла до нього та каже, якось би вас послухати, а він сів на ліжко. А вона каже, то не можна сідати. А він каже, як не можна? А що ви сідаєте? Так, сідаю. А що, може, ще встаєте? Так, встаю. А що, може, ще в туалет ходите? Так, та то не можна, та вас інфаркт, та вас таке дуже сильно, сильно, сильно. Він каже, та я себе добре почуваю, та ви що, та то не можна, розумієте? Що, тато каже, та я би я знав, що 2 тижні лежати під капельницями, та каже, я себе зовсім добре почуваю, аж захмарнів. От, а отець Олег молився, і вся спільнота тут в каплиці. Дякую Богові за вислухані молитви і Матінці Божій за опіку. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Я на тому тижні відчувала себе дуже погано. 4 дні голова боліла безперервно. День і ніч. Ну, вже я в лікарні, мене прокапали, але не допомагало. Коли я подзвонила до отця Олега, через день мені вже все пройшло, слава Богу. Потім в суботу я була на похороні, дуже ноги простила, дуже сніг був мокрий тої суботи. І я в неділю, вже так мене ноги боліли на неділю, на суботу, такі судороги брали, що я не могла вночі навіть спати. Я думаю, що це на мене таке страшне. Але я дала, отець Олег помолився в неділю, дала на молитву, і я вже відчула в понеділок, що ноги пройшли, і слава Богу. Більше року дочка не могла знайти роботу. І ось вона мені тиждень тому дзвонить і каже: мамо, мені запропонували 2 роботи, але там половину і там півставки. Я кажу, ну та де краще вибирай. І вона каже, там дуже далеко добиратися більше 2 годин, то я, мабуть, тут. Але вона і там попрацювала 2 неділі, бо ж ніде не беруть, поки нема навиків після інституту. І вже на другій залишилася, заключила договір і працює. Я дякую Господу Богу за його допомогу і отцю Олегу за молитви, і за цю нашу спільноту, що нам допомагає у всьому.
Слава Ісусу Христу!
Я, Оксана, хочу дати свідчення, що в мене син Віталій поїхав в Москву на роботу. Ну і там йому не вийшло з роботою, і він вирішив повернутися додому. Як їхав він додому, гроші йому не заплатили, звичайно, за роботу лише їм дали гроші на дорогу, на повернення додому. І так, що приїхали вони в Москву, звідти, бо за Москвою це було далеко ще, приїхали вони в Москву, і на вокзалі дуже міліція. І так, що вони не могли ніде, взагалі на перон вони вийти не могли, тому що на перон вони вийти не могли, тому що в них, якщо б їх міліція зловила, в них грошей не було заплатити їм. Ну, значить, вони могли з ними все, і побити їх, і все зробити, що не хочеш. Ну і справа в тому, що Віталій каже, я вирішив на перон не виходити, там сиділа жіночка, я свою сумку поставив біля жіночки і говорю з нею. А так далі збоку сидить друга жінка, і тут всю нашу розмову слухає. І каже до Віталія, іди сюди. Віталій підійшов до неї ніби, а вона каже, ти звідки? Він каже, я сам з Франківська, а я з Києва. Ну, ти знаєш що, я, напевно, тобі поможу зараз звідси вибратися так до поїзда, аби міліція тебе не зловила. Ну і каже до нього, давай свої паспорта. Їх було два. Віталік дав паспорт свій і його друга. І вона каже, якщо міліція зараз до тебе підійде, то скаже, що ти від мами Марії, що паспорта у мами Віри. І пішла з паспортами. Віталій каже, я сів, граю тетрис, а міліція так крутиться біля мене, крутиться, крутиться, і ніяк не може підійти. Але в той день отець Олег молився екзорцизм, і я тут сиділа і попросила його, аби він помолився за Віталія. Хоча я сама не знала, чого я прошу, тому що звідти не було ніякого, від нього ніякого звістки не було. Ну і отець Олег просився за нього, за його зцілення. І оце таке з ним проходило в дорозі. І вже вони, міліціонер пішов тоді шукати ту маму Віру, знайшов ту маму Віру, запитав дійсно, чи паспорта хлопці у неї і тому подібне. Хлопці, вона сказала так, але каже, ти від них відчепися, тому що хлопці їдуть з роботи без грошей. У них немає, каже, ні копійки, тільки каже, що взяли білети на дорогу. І так, що ти від них не получиш взагалі нічого. Ну, але тут таке їм говори, не говори, вони роблять своє. Тоді мама Віра оця присилає свого чоловіка і каже, чоловік підходить до цих хлопців і каже, давайте свої сумки, ніби взяв Віталікову сумку і каже, ходи зі мною, я тебе таким дорогам до поїзда проведу, що міліції не буде. Але якщо би так, не дай Боже, міліція попалася, то скаже, що ти нас проважаєш, я з сумкою твоєю, ти нас проважаєш. Ну, дякувати Богу, вони зайшли тими дорогами, дійшли до поїзда, міліції не було ніде, але в поїзді в купе їх іде п'ятеро, три жінки і два їх. І також заходить перевірка, провіряють їх. І тих трьох жінок так сумки повністю повідкривали, все повикидали, каже, мамо, такий шмонт робили. А до нас хоч би вони...